Щодо першого питання. А програма все інше. Станом на позавчора, коли я був в Генеральній прокуратурі України, мені сказано було: повна люстрація. Повна. Тут ви знаєте більше, я цього менше знаю. Було багато людей, які приїхали з інших регіонів, заробітчани. Я назву це слово, як воно було.
Варяги, краще кажучи.
Ну, хай буде варяги.
Так.
Значить, кожному з них буде дана оцінка. Я не буду лукавити, наскільки я знаю, їх немає зараз.
Слухаю прокурора, кажи.
Вони пороз'їжджалися хто куди, їм відпустки надавали, лікарняні, все інше.
Добре, добре, давай.
Кожен з них буде відповідати за своє. Хто з них і чи залишиться працювати, я не можу вам давати зараз оцінку, не можу давати гарантії. Чому? Бо я не є прокурором. Но я людина завжди був відкритий і завжди залишаюся відкритий. В будь-який час ви кажете, ви знаєте, нам стало відомі ці факти. Цим фактам буде дана оцінка. Щодо того, які особистості тут працювали, які ще працюють, оцінку давати вам. А як ви оцінюєте, так я приймаю рішення, якщо я буду прокурором. Щодо, ну давайте, якщо можна, щодо того, яким чином органи прокуратури і інші правоохоронні органи реформувати, скажімо інше, я не знаю, чи це можна назвати словом реформування, бо це зовсім зовсім інше.
Ні, кажи, кажи.
Правоохоронні органи такі, які вони були до недавнього часу, чи які є навіть на даний час, вони таким бути не можуть.